Вітаю вас, мої дорогенькі. Нове кохання, воно ближче, ніж ти думаєш. Що це, хто це? Давайте дивитись. Нове кохання, воно ближче, ніж ти думаєш, ніж, ніж ти взагалі віриш в це. Давайте подивимося. Так, він є. Ось він. Вийшов одразу, тобто він не ховається. Ця людина дуже ресурсна. Так. Е- Якщо дивитися для жінки, так? Це чоловік, який може багато, ну, багато чого, так, в цьому житті, тому що він досяг певної своєї мети стати, наприклад, багатим. Так? Це ресурс, величезний ресурс. Тут Пентакливий король, він дуже міцно тримається на ногах в цьому світі. Він знає, в нього корона на голові. І взагалі, ну, тобто чоловік, який знає, як жити. І такий достойний. Я бачу, що він виграє в боротьбі за право бути з вами. Ось так. Один єдиний. Просто ви, ви зрозумієте, що це так, от по, по якомусь його, по якимось його діям, так, ви зрозумієте, що це точно буде він. Не одразу, можливо, так. Я бачу, що тут він буде діяти ще. Якось там до, до, ну як, доводити те, що він заслуговує на це. Якщо ви чоловік, тут точно йде жінка у вас, до вас, яка не має зараз, ну, зв'язків ні з яким чоловіком, тобто вона сама і дуже така, дуже класна, дуже хороша і як свідома натура, дуже достойна жінка. А до речі, тут говорять ще про те, що коли у вас буде як внутрішня сила прийняти таку жінку, вона з'являється. Так, нове кохання, нове кохання. Я бачу, що ваш партнер досить серйозно відноситься до всього вашого життя, хто б там в ньому не був. Батьки, діти, всі люди, які населяють вашу, вашу, ваш простір, так, він зможе допомогти. Тут головне, що тут іде, ну, можливо, тут не саме про поміч, а як вкладання його як, як особистості, так, в стосунки з вами через, ну, як через, через тих людей, які поруч з вами. Тобто він як вкладається в стосунки з ними також. По цій карті це може бути і фінансове вкладання, так, ресурсно, так, і якась інша підтримка, моральна підтримка, наприклад. А це досить сильно буде проявлятися, ви одразу це помітите. Буквально це найперше, що вам кинеться в очі. Нове кохання.
Нове кохання. Ця людина дуже багато пережила в своєму житті. Це чоловік, який начебто доводив все, ну, частину свого життя цьому світові, що він на щось здатен. Його досить часто е- обманювали. І він буквально з нуля чи з мінусу будував нове життя, можливо, навіть декілька разів. Хто він такий? Хто він такий? З жінками йому чомусь не везло. Він е, прив'язувався до, досить серйозно. Бачите, як а натура, а натура відкривається зараз. І його безмежне це бажання зробити людину щасливою е, доводило його до, до диявола. Це по-різному може бути. Так, добре, але він, який він зараз? Який він зараз? Як ви його бачите? Побачите, можливо. Справедливість. Оце так так. Це чоловік, який дійсно це життя сприймає вже, як, знаєте, як на сто процентів. Тобто він знає, де тут правда, де, де тут брехня в цьому світі. І все в нього розписано. Тобто він не може спілкуватися з людиною, яка бреше, наприклад. Він, він навіть приходить в життя будь-якої людини тільки тоді, коли це як по справедливості, або для того, щоб вказати на те, що він або вона заслужила на подарунки від Всесвіту, так, або навпаки, для того, щоб якось, ну, як вказати вищим силам, що ось ця людина, вона погана. Сама справедливість. Він сама справедливість, так. Якою, яким ви бачите його зараз? Яким бачите? Якщо це жінка, це, ну, досить приємна така жіноча натура. Якщо це чоловік, я тут бачу, що він начебто може бути або молодшим, або в нього є дитина. Дитина, яка вам сподобається досить, дуже сильно.
Я бачу у дитини такі великі очі. І дуже розумний або хлопчик, або дівчинка. Так, хто ця людина? Хто цей чоловік? Дуже хороші карти на нього йдуть. Дуже хороші карти. Це ваше кохання. Тут є щось кармічне, але більше про доленосне. Це коли двоє людей зустрічаються для того, щоб вже точно бути щасливими. Точно, я заслужила, ти зас... і він заслужив. Так, от ви кажете один одному. Це коли дві свідомі особистості вже починають будувати стосунки на тому, що, як знаєте, на такій міцній основі. Як його бачать вищі сили? Як його бачать вищі сили? Багато жіночих енергій, але ззовні він проявляє ці енергії як досить різко. Так? Зовні він показує, що він такий метал, так? Металевий, залізний. Готовий починати спочатку. Тобто ця людина, вона дуже схожа на вас, так, готова починати спочатку, ну, стільки разів, скільки потрібно. Так, а як, як ви зустрінетесь? От перша сама зустріч. Як ви зустрінетесь? Це в період прояву сили, коли потрібно проявляти силу в обох, або в, і в нього, і в вас. Це коли, період, коли потрібно бути сильним, так, сильним для того, щоб долати якісь перешкоди в житті. Або правильно сприймати так звані перешкоди, тому що часто перешкода стає певним, певним трампліном, так, для того, щоб дійти до а, найвищої сходинки. Ця людина вам зустрічається на вашій дорозі росту, коли ви починаєте набагато, ну як, більше сприймати, тобто розширення якесь іде, так, свідомості, і ви йдете до своєї мети. Ця людина зустрічається вам в період величезних змін також. Ну, воно так і буває, що величезні зміни тоді, коли ми готові до цих змін. Так, і що вас чекає з цією, з цим чоловіком? Він буде проявлятися, я бачу. І буде, <laughs> дивіться, як змінюються енергії. Дуже швидко, буквально якась така, як швидкість сонячного світла, так? Коли з мечового, з мечових енергій він стає розплавленим залізом, тобто він закохується, закохується в вас.
Це одна і та ж сама особистість. Так. Кінець е, життю в минулому. Він поки що це ну, досить серйозно так сприймає взагалі цю ситуацію і хоче, щоб це було в таємниці. Поки що вам не говорить про це. Так я не зрозуміла, ви знаєте його? Нове кохання, ви знаєте його? М-м, яка карта? Тут багато хто цю, цю людину знає, але той, який прийде, він буде зовсім іншим. Розумієте? Тобто, ну як це? Зовні це та ж сама людина. Але, можливо, тут і зовні він зміниться. Тут величезні зміни і трансформації я просто бачу в ньому. Тут через череп проростає квіточка. Це коли, знаєте, він не був у вас з вами в стосунках, наприклад, і з друга переростає в кохання, так? Або були стосунки, потім ви один одному сказали, що все, нічого немає і зовсім нічого не буде. І через деякий час ви зустрічаєтесь, і він закохується в вас. Але, бачите, він перший. Або просто змінюється людина, просто дуже змінюється людина. Сімейне щастя, благополуччя. Дві, двоє людей живуть одним життям, радість. Це все, що вас спіткає саме з цією людиною, з цим чоловіком. Так, далі ж йдемо. Ну, тут знову каже, що він закохається як дитина у вас. Як, не як дитина, так, а як підліток, ось так кажуть, так? <laughs> На цьому почутті, ну як, на цьому почутті, так, він зможе багато чого досягти. І ви також, я так бачу. Він бачить вас зіркою. Як же ви його впізнаєте? Просто мені цікаво, наскільки я змогла розкрити його особисті, як ви його впізнаєте? Ну, то те, що ви його начебто знаєте, то так. Як ви його впізнаєте? Ну, тут він або розкаже про якусь проблему вам, про те, як він вийшов з цієї проблеми.
Тому що мав саму силу віри в те, що він може це зробити. Дивіться, тут е- людина, ну тобто він так намагався втримати оці десять, десять жезлів, і не виходить, підкидуєш, він, воно падає, підкидуєш, воно падає, всі десять жезлів могли впасти одночасно. Але коли людина приймає якусь таку свою внутрішню, внутрішній спокій, силу, ці жезли, вони як, вишиковуються в такому порядку, як треба. Тобто всі справи, всі якісь проблеми, вони вирішуються, так? Тут вже людина сидить в медитації, закривши очі, і все в неї тут в порядку. Коли це людина розуміє, вона це все своє життя приводить до ладу. Так ось і він привів своє життя до ладу. Це щось схоже, там, типу, сам собі психолог або взагалі психолог. Ну, давайте подивимося, що він за, за професію має. Це не буде назва професії, це буде, знаєте, я навколо скажу, тому що тут нас дуже багато бачать, дивляться. Професія креативна, та, що йому подобається. Спілкування з людиною один на один йде. Або в невеличкій групі. Сімейні якісь питання тут ідуть. Веде людину до, до її розкриття, так, показує якийсь шлях. Показує, що можна мріяти. Ну, тобто він спілкуючись, бачите, через спілкування. Давайте ще подивимося таке питання, чи спілкуєтеся ви з ним зараз, або, ну, плюс-мінус три дні, давайте так. Ну, плюс-мінус тиждень, давайте так. Чи спілкуєтеся ви зараз, чи будете спілкуватися? Сонце йде. Спілкуєтеся. Було спілкування, але потім заблоковано, я тут, я так бачу, якийсь блок, не бачу, не знаю, чи не отримую повідомлень. Ось, і було руйнування, скоріш за все, що не було спілкування певний час, але раніше спілкування було.
Так, вам хочу подивитися зараз, будь то, будь це нова людина, або будь це людина, яку ви знаєте, як нам тут сказали, що ви начебто повинні його знати. Що вам зараз робити так, щоб все пішло по якомога, ну, як класному плану Всесвіту? Що вам за поради дають? Звичайні, звичайні слова, які говорять про те, що роби те, що тобі до вподоби, так? Те, що тобі до душі, те, що тебе запалює. Коли виникає якась ідея, треба її реалізувати. Прийми підтримку близьких, які зможуть тебе підтримати. І роби те, що, те, що бажає твоє серце. Ну, ось так. Також тут можуть говорити, якщо ми в ракурсі цих стосунків, які будуть скоро, можуть говорити про те, що коли людина виходить з тобою на контакт, іди за своїм серцем. Ось. І дійсно проявиться той, хто зможе завоювати твоє серце на багато-багато років вперед. Ось так. Дякую, мої хороші, дякую за вашу присутність тут, за вашу енергетику, лайки, коментарі. Це все дуже сильно підтримує моє, як мене, так? І я хочу все більше і більше для вас робити. Дуже дякую за фінансову підтримку і хочу подякувати тим людям, які дуже цінують мої роботи. Нехай Всесвіт вас віддячить в рази, в рази більше. Па-па.